Усім привіт і вітаю вас на каналі Moontrade. І у цьому відео ми детально розберемо стратегію з RSI на живих прикладах. Отож, почнемо з налаштувань. Використовую я однохвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка — це інтервал руху ціни за одну хвилинку. Ну а з індикаторів звичайний RSI. В налаштуваннях період 14, по стилю я нічого не міняю. Ну а час експірації оптимально 3 хвилинки, але можу міняти в залежності від ситуації. Якщо ж не розумієте, який час експірації, то рекомендую використовувати 3 хвилини. Майже завжди заходжу саме з таким часом експірації. Отож, наступним кроком ми шукаємо ситуацію. Для цього ми проходимося по активах і шукаємо, де ціна буде залазити за межі RSI. А це в нас значення 30 та 70. Тобто нам потрібно бути ось цією лінією або вище 70, або нижче 30. І ось формується ситуація по євро-долару. Як бачимо, RSI вже доходить до значень нижче 30. 3 хвилинки і готуюся заходити на підвищення. Натиснув купити, отож очікую реакцію вверх. Але ні, все не настільки просто, і ми заходимо не суто від RSI. А якщо придивитися, в нас є тут чітко сформований рівень підтримки, від якої ціна попередньо вже не один раз давала реакцію на підвищення. Ось тут, тут і ось тут також був підхід, дав реакцію на підвищення. Наступне, на що я звертаю увагу, це те, що в нас є жирне імпульсивне падіння, яке складається лише з червоних свічок. Це важливий фактор. Тож імпульсивний підхід до даного рівня підтримки, RSI у перепроданості, тобто нижче значень 30, і ми очікуємо звідси як мінімум формування корекції. І що мені дуже подобається в цій стратегії, це саме час експірації 3 хвилинки. Так як в нас є імпульсивний рух ціни на зниження, який складається лише з червоних свічок, це означає, що продавці вливають великий об'єм, аби продавити ціну нижче. Відповідно, коли буде якийсь певний опір на підвищення, в них швидше закінчаться сили, і вони не зможуть продавлювати ціну надалі вниз. І необхідно буде дати або як мінімум корекцію, аби в подальшому продовжити падати, або ж повноцінний розворотний рух. І час 3 хвилинки якраз оптимальний, аби зловити ось цю корекцію і забрати впевнений плюсик, і тоді неважливо, чи ціна буде вже продовжувати падати, чи летіти вище. Тобто в двох варіантах з трьох можливих ми забираємо плюсик. Лише у випадку, якщо ціна просто продовжує падати, ми заберемо мінус. Якщо ж ціна дає корекцію або повноцінний розворотний рух, ми забираємо плюс. 5 секундочок до закриття угоди. Тут ми бачимо шикарне відпрацювання, жирна реакція на підвищення і забираю перший плюсик, плюс 300 доларів чистими. А ось для прикладу по євро ГБП бачимо, що ціна долітає нижче значень 30, тобто знаходиться у перепроданості. Але в нас банально відсутні рівні. Можна також увімкнути 5-хвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка тепер це 5 хвилин руху ціни, і подивитися, які у нас тут є актуальні рівні. У нас є сформований ось тут свінг, від якого можна спробувати працювати, і нижче ще ось цей свінг. Звісно, в ідеалі для консервативності завжди чекати Зняття нижнього рівня, і тоді вже заходити. Отож, хвилинний таймфрейм ми позначили найближчий рівень, від якого цікаво працювати, знаходиться ось тут. В іншому випадку ситуація для нас не актуальна. А ось для прикладу Єврокад була схожа ситуація, як по євродолару, яку ми відпрацювали. Бачимо теж чітко сформований рівень, від якої ціна давала реакцію на підвищення, імпульсивний підхід, який складається лише з червоних свічок, але ось по RSI ми не долетіли до перепроданості, тобто не були нижче значень 30. Але при цьому ситуація себе відпрацювала аналогічно і дала гарну реакцію на підвищення. Це за причини того, що валютна пара єврокад корелює з євродоларом по євро. І там, і там на першому місці у нас стоїть євро. Але приємніше відпрацьовувати по євродолару, так як там RSI знаходився у перепроданості. Хоч активи і корелюють, але іноді можуть себе показувати по-різному. Ну і в цій ситуації також можна звернути, щоб у нас був загальний контекст також на підвищення. Тому тут значно цікавіше було працювати також вверх, очікуючи повноцінний розворот, а не лише якусь незначну корекцію. І якраз в такому випадку можна за потреби дати більше часу, якщо боїтеся, що 3 хвилинки може не вистачити. Ну але тут вже треба спостерігати за ринком, тому що буває, що він себе гарно відпрацьовує і дає моментальну реакцію, а буває, що він не спішить відпрацьовувати. І може ще там декілька хвилин постояти, сформувати якусь мікроакумуляцію в даному діапазоні і тоді вже вистрілити на підвищення. І щоб не сталося такого, що вас закрило в мінус, а після цього пішов вистріл, можна дати більше часу експірації. Але це треба вже дивитися по факту, як поводить себе в загальному ринок. Переважно 3 хвилинки — оптимальний час для відпрацювання. Якщо я хочу дати більше часу, я переважно даю там 4 хвилини, менше часу 2 хвилини. Ось потенційна ситуація по євроаут. Бачимо, що по RSI ціна вже перебуває у перекупленості, тобто вище значень 70. Тож не вистачає лише долетіти до рівня, і можна його позначити. Позначаю я зачасту по тілу свічки, без урахування тіней. Тож хочу бачити імпульсивне продовження росту ціни, долетіти до даного рівня і від нього заходити на 3 хвилинки вниз. Ось євроаут і долітає, тож натискаю продати і очікую як мінімум формування корекції. А на 5-хвилинному таймфреймі я бачу також вище сформований максимум, ось цей. Тож, якщо ціна продовжить імпульсивно рости на підвищення, я буду готовий зайти ось тут повторно з перекриттям. Ну але, як бачимо, вже йде початкова реакція на зниження, тож очікуємо на відпрацювання. Усі ті ж фактори, але ситуація вже на підвищення, і ми заходимо на зниження. В загальному усі ті ж самі фактори. Бачимо імпульсивний ріст ціни, який складається лише з зелених свічок. Долетіло до попередньо сформованого максимума, RSI знаходиться у перекупленості, тобто вище значень 70, і ми заходимо на 3 хвилинки вниз, очікуючи формування як мінімум корекції. Мені здається, усе дуже просто і нема чого тут вигадувати. Тож з практикою у кожного вийде торгувати за цією стратегією і самостійно забирати плюси. 3 секундочки до закриття угоди, і, як бачимо, в цьому випадку мене все ж зрізає. Дали ми незначну корекцію і продовжили свій політ на підвищення. І це буде вважатися статистичним мінусом. Нічого страшного в цьому також немає. Думаю, кожен з вас знає, що мінуси завжди були, завжди будуть, і це частина роботи. Надалі залишається лише правильно керувати ризиками, і наш money risk management є чітко прописаний у каналі навчання, який також є у вільному доступі. І тим часом формується гарна ситуація по AUD CHF. Тож приготував собі час експірації 3 хвилинки, і єдине, що від мене втікає, точка входу. Бачимо, що RSI знаходиться у шаленій перепроданості, тобто нижче значень 30. У нас було імпульсивне падіння, яке Складається лише з червоних свічок, а також ми зняли попередньо сформований мінімум. Але, звісно, краще відпрацьовувати не від якихось лоїв або максимумів, а від чітко сформованого рівня. І якщо вімкнути 5-хвилинний таймфрейм, він у нас тут також є. Дає оптимальну точку входу, тож все ж спробую тут відпрацювати. І зайшов в два рази більшою сумою на підвищення також на 3 хвилинки. Отож, на старшому таймфреймі бачимо, що від даного діапазону ціна вже не один раз давала реакцію на підвищення. Зараз ми теж його торкнулися, затестили, і цікаво бачити реакцію вверх. Ну і також рекомендую дивитися, як попередня ціна давала реакцію на підвищення. І ось минулий раз, коли ми тестили даний рівень, у нас також було імпульсивне падіння, яке складається лише з червоних свічок, і по RSI ми були у перепроданості, тобто нижче значень 30, та отримали моментальну жирну реакцію на підвищення. Зараз ситуація у нас схожа, RSI знаходиться у шаленій перепроданості нижче значень 30, імпульсивне падіння, торкнулися даної зони, і цікаво бачити гарну реакцію. Звісно, якби я раніше побачив ситуацію, то взяв би точку входу також від цієї зони, і це було б значно надійніше, ніж заходити вже після реакції. Залишається ще хвилинка до відпрацювання, тож очікуємо. Це 3 секундочки до закриття угоди, достатньо небезпечно, але все ж закриває мене в плюсик. 772 долари чистими. З урахуванням попереднього мінуса я в плюсі на 372 долари. Очевидно, що якщо взяти кращу точку входу, відпрацювання значно надійніше. І закриття угоди у нас було би ось тут. Хоча в будь-якому випадку я б сказав, що в даній ситуації цікаво бачити сильнішу реакцію на підвищення, на ребаланс ціни. І паралельно ще формувалася ситуація по AUD USD. В принципі, нічого дивного, так як воно також корелює з AUD CHF, по якому ми з вами заходили. І там, і там на першому місці стоїть AUD. Але по AUD USD я б сказав, що ситуація мені імпонує навіть більше. Знову ж таки, також бачимо імпульсивне падіння, яке складається лише з червоних свічок. По RSI ми знаходилися у перепроданості, тобто нижче значень 30. Ну якщо трішки зменшити графік або вімкнути 5-хвилинний таймфрейм, то бачимо чітко сформований рівень, від якого прям багато раз давало реакцію на підвищення, починаючи звідси та закінчуючи ось тут. Тож тут також бачимо імпульсивне падіння ціни навіть на 5-хвилинному таймфреймі. І, до речі, так як ринок фрактальний, то дана стратегія працює також на старших таймфреймах. Якщо ми бачимо тут на 5-хвилинному таймфреймі імпульсивне падіння і RSI був би у перепроданості, на жаль, тут ми не долетіли, то можна було б теж зайти на хвилин 10-15, очікуючи хорошої реакції на підвищення. А ще паралельно формувалася ситуація по GBP CHF. Бачимо також імпульсивне падіння ціни, і знову ж таки складається воно лише з червоних свічок. RSI у шаленій перепроданості нижче значень 30, а на старшому таймфреймі бачимо чітко сформований рівень, від якого неодноразово вже давала реакцію на підвищення. Отож, від цього рівня або ж зони підтримки нам цікаво було працювати на підвищення, очікуючи ось цієї реакції. До речі, Єврокад також гарно провалилися повторно до даного рівня, але, на жаль, ось тут формувалася корекційна, що мені вже не імпонує, і по RSI ми не долетіли до перепроданості, тому ситуація для мене тут не актуальна, принаймні за цією стратегією. І, до речі, пропустив ситуацію по CHF JPY. RSI у шаленій перекупленості вище значень 70, чітко сформований рівень супротиву, від якого багато раз давали реакцію на зниження, імпульсивне зростання ціни, тож тут цікаво було працювати на зниження.
І, до речі, хочу звернути, що саме от японські єни, там, де бачите в активах JPY, часто люблять тестити вище, і в них можна зачекати, коли ціна трішечки проколить вище, і тоді вже заходити. Але тут була жирна реакція, тож, думаю, і так можна було забирати впевнений плюс. І ось може сформуватися гарна ситуація по AUD/USD. Бачимо красивий імпульсивний ріст ціни до сильного рівня супротиву, так як від нього тривалий час давали гарну реакцію на зниження. RSI вже знаходиться у перекупленості, але треба долетіти до рівня супротиву, і тоді буду готовий заходити. І тут навіть дам більше часу експірації на випадок глибшого тесту або ж довгої реакції. Дає хорошу точку входу і натискаю продати, очікуючи реакції на зниження. Наразі затестили ще трохи глибше, зняли усі ось ці вищі сформовані максимуми, тож очікую тут на гарну реакцію вниз. Дав спеціально більше часу, тож думаю, все має бути гаразд. Але ціна імпульсивно долітає до попередньо сформованого максимума, тож хочу тут зайти повторно на 3 хвилинки вниз і взяв одразу перекриття, більшу суму. Імпульсивно пробилися ще вище, RSI в шаленій перекупленості і зняли ось цей попередньо сформований максимум. Якщо зменшити графік, банально не бачу вище ніяких таргетів, до яких може прямувати ціна. І давайте спостерігати за відпрацюванням. Буквально 2 секундочки, і перекриття в мене вже закривається у плюсик. Тож навіть якщо ця ситуація буде у мінус, я вже залишаюся в плюсі на 208 доларів чистими. Да, основа, на жаль, закривається в мінус, хоча було достатньо близько, щоб закрити в плюс і її. Отож, важливо розуміти, що ціна рухається від цілі до цілі. Для прикладу, ось тут у нас була ціль зняти лої, після чого йде розворотна реакція на підвищення. І наступною найближчою ціллю були вже ось ці максимуми, які ми повноцінно зняли. Але як бачимо, в маркетмейкера була ціль зняти ось цей максимум, після чого йде розворотна реакція на зниження. Тому, якщо хочете торгувати максимально консервативно, то очікуйте зняття найвищої цілі або ж найнижчої відповідності до ситуації. Ну а так як я дотримуюсь коректного ризик менеджменту, я не боюся мінусів, не боюся перекриватися, я зайшов від першої цілі, від цього рівня, від якого могла вже йти реакція на зниження, і впевнено перекрився, коли ми зняли верхній таргет, так як вище цілей вже просто немає. А ще сформувалася глобальніша ситуація на 5-хвилинному таймфреймі. Як я і казав, ринок фрактальний, тобто те, що працює на молодших таймфреймах, також працює на старших таймфреймах. І з цією стратегією це дуже класно працює. Бачимо гарний імпульсивний ріст ціни, який складається лише з зелених свічок. RSI знаходиться у шаленій перекупленості, тобто вище значень 70. Ми зняли велику кількість таргетів, тобто ось тут був сформований сильний рівень супротиву, ми його просто прошили і долетіли до попередньо сформованого максимума. Якщо ще більше зменшити, бачимо, що якихось очевидних таргетів у нас тут більше немає. Отож, на 10 хвилинок я зайшов на зниження і хочу бачити як мінімум формування хорошої корекції. Єдине, що у нас тут погана дохідність, тому в реальному випадку я би просто пропустив ситуацію і не відторговував її з такою дохідністю. На тут ще 7 хвилин до відпрацювання, тож очікуємо. 5 секундочок до закриття угоди і бачимо гарне відпрацювання. Як бачимо, ціна перестала летіти на підвищення, сформувала гарну корекцію 168 доларів чистим, лише тому, що погана дохідність. Ну а на 5-хвилинному таймфреймі це виглядає наступним чином. Тож в загальному мені вдалося знайти 4 плюси, хоча я б не сказав, що зараз найкращий час, аби торгувати саме за цією стратегією.
Насправді за неї дуже приємний winrate, а саме цього разу в двох ситуаціях з чотирьох я перекривався, що не стандартно для цієї стратегії. Ну а мій профіт цих ситуацій становить 1448 доларів. Надіюся, це відео було корисним, тоді ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, показую все як є. Як бачите, цього разу перекривався аж в двох ситуаціях, хоча за цією стратегією зазвичай забираю неймовірно впевнені плюси. Тож усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.